Так, добрий день. Мене звуть Анна Мельник, я живу в Запоріжжі. Я біолог, фізіолог, лікар-бактеріолог, була і лікар-нутріціолог сьогодні. І сьогодні я хочу розповісти, от якраз ви не були, і я вважаю, буде цікаво, від чого залежить наше здоров'я. Дуже коротко, бо головна тема трішечки інша, як його відновлювати, так? І якщо ми намалюємо, колись я вже малювала, від чого залежить, кажуть, від чого? Від медицини, так? Скільки відсотків, як ви гадаєте? 10. 10, все вірно. 10 – це медицина. А генетика, кажуть, о, це в мене 20%. Екологія 20%. І 50% – це що? Від кого? Від нас. Спосіб життя. Що в нього входить? Режим життя. Ну, найкраще, я б сказала, заснути о 23-й, прокинутися о 6-7, це супер, але ну, зараз мало залежить від нас. Фізкультура, тут мені дуже приємно завжди спілкуватись, бо люди, які про себе думають, дбають, займаються фізкультурою, бо вода, сон, рух, спорт – це погано, фізкультура – це дуже добре. І якщо людина, ну, і такого не може дозволити, швидко ходити, рухатись, не користуватись ліфтом, де можна без транспорта, пішки в середньому темпі, це від нас залежить. І вже сказали харчування. І от з цього способу життя харчування – це майже 70% зі способу життя, з половини. І у питанні харчування є така дилема, дуже складна. З одного боку, треба їсти менше, а з іншого треба їсти більше. Чому менше, всі знають. Ми не рухаємось, той же ліфт, транспорт, пульт, ми не косимо траву, <laughs> корову не доїмо, все у нас отут. І потрібно 1500 до 2000 кілокалорій, Алла каже 1800, але отут. Індивідуально, і 1800 це треба заробити, це треба рухатись, якісь справи, хоча б там тричі на тиждень ходити. От. Але чому треба їсти більше?
Знаєте, ні?
Ну, щоб всі корисні всі і речовини всі.
От, абсолютно вірно. Тобто, окрім білків, жирів, вуглеводів, які ми можемо підібрати під себе, під свій стан, це можливо. Але ви бачили продукти, так? Я заходжу в гастроном, все, ну, дуже красиве і смачне, але воно порожнє. А потреби організму зараз, вони виросли неймовірно. Тобто потреба у вітаміні С, наприклад, при стресі зростає на скільки відсотків? На 70 і більше. І яка проблема саме з вітаміном С? Наш організм його не синтезує. Собаки синтезують, а ми, ну, вітамін Д ще на сонечку можемо. Вітаміни групи Б вкрай необхідні, водорозчинні, але наші бактерії, якщо нормальна флора, якщо ми нормально їмо, вони можуть синтезувати. От. І причина смертності номер один в світі, ви знаєте, так? Серцево-судинні катастрофи, атеросклероз, від чого? Нестача вітаміну С. А авітаміноз С як називається? Ви знаєте? Цинга. Одразу скажу, я навіть картину намалювала шикарно. Красива ручка, так? Ну, видно, що це рука. Ну, 6, ну так вийшло. Так, і якщо ми відірвемо один, ну, зрозуміло, що це рука? Нормально, так? А оце що? От по цьому малюнку можна визначити взагалі, що це? Так от, вітамін С мінімум 6 природних ізомерів і тільки правої орієнтації по біохімії. Аскорбінова кислота не оце, а оце. Змогли синтезувати один інвалід, глибокий інвалід, і очистити занадто дорого, ну, майже неможливо, тому і правої, і лівої орієнтації, тому організм сприймає як отруту і бореться. І ви знаєте, нормальний лікар вам каже, вітаміни обережно, там тиждень, два, три, перерву. Якщо ви скажете, я їм 2 яблука в день, кожен день, і їм там шматочок лимону, перерву треба робити? Ну, навіщо? І ми віримо, що 2 яблука, ми, може, пам'ятаємо, так, що це добова норма заліза.
Так? Колись було. Сьогодні це для вас 26 яблук, а якщо людина курить, то 36 яблук на день. Ми казали вітаміни групи Б. Це стан нервової системи, вони необхідні нам, щоб отримати добову норму, потрібно їсти, ну, 2 кілограми хліба чорного, але зі справжнього жита, не фарбований, а житнього хліба 2 кілограми. Вітамін С 15 лимонів, ну хоча б. Норма селену, селен необхідний для імунної системи, ви чули, ну, 150 бананів в день. І, може, чули, є коензим Q10, так, убіхінон, це молодість наша, він синтезується в організмі максимально десь в 20 років, а потім синтез зменшується, зменшується, і його треба вже отримувати ззовні. Можна з їжею? Можна. 2 кілограми, ні, вибачте, 3 кілограми яловичої печінки на день щодня. Будь ласка. Тобто, якщо ми порахуємо, то треба, ну, десь 55 кілограмів їжі на день, щоб отримав організм всі нутрієнти необхідні, мінерали, вітаміни, мікро, макроелементи. <laughs> Абсолютно неможливо. Тобто щось треба робити. І є люди, які кажуть, ну, по-перше, зараз літо, в мене дача, клубніка, маліна і так далі. Ну, це краще, і дай Боже, до 30% необхідного, але на якийсь час. І якщо ми беремо вітамін С, ну, в природі він не зустрічається. В природі що є? Лимони, апельсини, смородина. Тобто, так, але про що я хочу сказати? Особливе природнє співвідношення. І організм наш формувався десятки тисяч, сотні тисяч років, і він розрахований на отаке природній стан. І навіть вітамін С, якщо виділити просто натуральний, він може теж не засвоюватись без поліфенолів, наприклад. І тому, коли кажуть, я приймаю натуральний, там баночки якісь, тут вітамін С, тут цинк, тут селен, тут залізо. А як ви можете підібрати? І здають аналізи, ну, є така мода, і дієтологи кажуть, здайте, як ви можете купувати вітаміни, отак. Аналізи, ну, по-перше, це на момент здачі крові. Якщо все дуже добре, ну, людина не може підібрати. І, ви знаєте, Про медицину, може, ви пам'ятаєте, постійно щось змінюється. Колись пропонували курити вагітним, бо це заспокоює нервову систему. Потім сказали, ой, не треба. Потім розробляли для чогось, не пам'ятаю, препарат талідомід, і виявилось, що він дуже сильно заспокоює. І також прописали всім вагітним. І це була неймовірна трагедія в світі, коли народилися діти без рук, без ніг, талідомідові. Потім сказали, ой, не треба. А потім почали видаляти бляшки, може, чули, так? В судинах бляшка перекриває судину, це небезпечно і тому треба видаляти. Сьогодні дві жінки в мене було на консультації, яким видаляли вени. Я кажу, вам видалили, ну, знаєте, варикоз, була все непрохідність, видалили. А як це? А кров вже йде назад? І вона зрозуміла, що вона ніколи про це не думала. Їй сказали, ми видалили, у вас все добре. Я кажу, а як? Magic? І дивіться, коли судина, ну от нормальна прохідність, нормальна, так? І потім починає зростати бляшка. Чому вона з'являється? Бо високий холестерин, сказали, так? А звідки він береться? Печінка його синтезує. Чому вона його синтезує? Бо тут травмується судина. Чому травмується судина? Не тільки не вистачає вітаміну С, і тоді отут колаген потрібен, щоб формувався стінки судини, щоб вони були якісні, скажімо так. Стрес, викид адреналіну, ви знаєте, серце колотиться, і це виходить гідроудар практично по судинах, і тут щілини, тріщини. І тому печінка екстрено синтезує холестерин, щоб залатати оці ранки. А потім нам кажуть, потрібен кальцій, Д3 нікомед неорганічний, так? А там дуже великі молекули. І воно чіпляється. І ще, що дуже травмує стінки судин, це цукор. Саме цукор і підвищений цукор крові, коли діабет. І одразу хочу ще раз нагадати, що практично вся Україна в стані преддіабету. Чому? Тому що адреналін конкурує з інсуліном, і клітини, скажімо так, закриваються, вони перестають бачити. І підшлункова працює, інсулін є, а клітини його не приймають. І тому потрібна і антистресова терапія, і терапія розрахована на те, щоб лікувати стінки судин. Так от, великі молекули кальцію неорганічного чіпляються сюди і чіпляється далі холестерин і забивається судина. Але оцей процес, він відбувається за кілька років. Але ж потрібна судина, так? Хто розумніший, лікар, хірург чи природа? І природа швиденько починає формувати колатералі. Тоненькі, обхідні. І тому, коли видаляли оці бляшки великі, тут вже немає проблеми, бо є колатералі. І кровотік, ну, може, трохи гірший, але він є. А коли в судині тільки-тільки починає формуватися бляшка, а тут ще немає колатералі. І тут може бути розрив судини, і оці речі набагато страшніші. І тому, коли дізналися, що оці невеликі бляшки набагато небезпечніші, сказали «ой», <laughs> і перестали видаляти ці бляшки, бо це не має сенсу. Тобто, про що я кажу? Що...
А ще можна питання?
Да?
Якщо це воно забивається в одному місці, зробила, воно може в іншому забиватися? Продовжувати, але в іншому.
Дивіться, якщо людина вже дійшла до такого стану, скільки в нас судин довжина? 3,5 рази навколо екватора судинок наших. І звісно, що у нас не може просто бути всі здорові судини, одна хвора. Вони всі приблизно в одному стані. Просто десь гірше, десь краще. І якщо вже сказали у вас бляшки, то треба займатися судинами. І може отаку бляшку, яка вже дуже плотна і давня, ми не чіпаємо, але отакі, в принципі, є можливість, що вони потихеньку розмиються і просто підуть на унітаз, і ми можемо відновити стан судин. Лікар, кардіолог, терапевт вам скаже, знаєте, цей мій улюблений діагноз, жіночко, що ви вже хочете, скільки вам років, це вікове, це не лікується. Так от, алопатія, те, що називають сучасна, традиційна, офіційна, доказова медицина, це не лікує. Чому? Тому що от Фармпрепарати, вони отакі. І коли кажуть, знаєте, лікуємо судини там двічі на рік крапельниці. Ну, по-перше, крапельниці, ще академік Амосов казав, моду взяли крапельниці. Це потрібно в реанімації, коли ми рятуємо людину. Так, операція, ми переключаємо. А так здорова людина приходить і їй ставлять крапельницю. Це дуже велике і складне втручання в роботу організму. А що робить крапельниця? Розширює, просто розширює судини. І судина, ну, який тиск має бути? 110-120, так, на 60-80. Судина еластична. І тиск має підійматися. Коли напруга, коли треба бігти, він піднявся, тонус звищився, підвищився, потім відпускає. Препарати, фармпрепарати, відклався холестерин вже, ну, не такий просвіт. Чому піднімається тиск? Тому що треба дотиснути кров, пробити до тих органів, які недоотримують. Ну, лікар краще знає, він розширив. Розширив, потім не випили, звузилося, розширилося. І оце реклама гіпертонії і препаратів для зниження тиску призвела до підвищення ішемічних інсультів. На скільки відсотків? На 200. <laughs> От, все добре. Тобто, якщо ми приймаємо вітаміни хімічні, і лікарі кажуть обережно, про що це каже? Не треба. І офіційні дані були від Всесвітньої організації охорони здоров'я, що вітаміни дають 10, 15, ну, до 30% того, що ми хочемо, найкраще з них, і до 18 відсотків побічних, навіть до онкології вони можуть викликати. І тому лікарі кажуть, не пийте вітаміни, якщо там предрак. Що в них предрак? Ну, все, що не онкологія. Тому є варіант іти обстежуватись, лікуватись, ставати хронічним хворим, бо це статистика з 5 людей, які почали лікуватися, 4 стали хронічними хворими, які якісно постійно лікуються, а 5-й помер від ятрогенії. І десь 5-те місце з причин смертності – це ятрогенії.
Цей термін ніхто не чув, врачі, лікарі про нього не кажуть, бо це хвороби і смертність від самого лікування і від ліків. Лікарі знають і, на жаль, вони вмирають на 10-15 років раніше, ніж їх пацієнти, бо вони вміють лікуватися. А серед моїх пацієнтів самі хворі – це якраз фармацевти, провізори, це перше місце. Вони вірять в ліки, вони непогані люди, але їх так навчили, на жаль. І тому ми не будемо обговорювати відновлення здоров'я аптечними вітамінами, бо це насправді неможливо. Фармпрепаратами неможливо. Медицина потрібна, особливо зараз. Медицина